Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогодні у мене в гостях пані Лариса Пасічна, головний державний інспектор управління Держпраці у Вінницькій області. Пані Лариса, радий вас бачити в нашій студії знову.
Навзаєм.
Ми бачилися з вами і бачилися, умовно, середина літа була. І ми з вами говорили про реалізацію на Вінниччині інформаційної кампанії. Вона має назву «Виходь на світло». Тоді ця кампанія тільки-тільки мала якби розпочатися. Це був її початок. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що 19 липня 2022 року саме і набув чинності закон України. Саме от в результаті цього набуття чинності цього закону і пішла оця інформаційна кампанія «Виходь на світло». Пройшло не так вже багато часу. Пані Ларисо, про що можна вже говорити? Чи можна взагалі вже говорити про якісь результати цієї кампанії?
Безумовно. Зазначена кампанія направлена на упередження порушень щодо оформлення трудових відносин працівників. Вона продовжується йти за проектом Міжнародної організації праці та Європейського Союзу на шляху до безпечної, здорової та задекларованої праці. Нами було проведено за цей період більше ніж 1800 відвідувань роботодавців з роз'яснювальною роботою та інформацією, що трудові відносини повинні бути оформлені відповідно до чинного законодавства, а також повинна виплачуватися біла зарплата та сплачуватися внески відповідно до чинного законодавства. Відповідно до зазначеної роботи було вже оформлено більше ніж 800 працівників, тобто робота має свої певні результати. Надалі вона буде продовжуватись до вересня місяця, а у вересні місяці, можливо, Кабміном буде прийнято рішення, що ми будемо виходити і перевіряти, як наша робота спрацьовує на місцях для тих, хто не оформив своїх працівників.
Пані Ларисо, декілька разів вже зараз прозвучало слово перевірка, перевірка, перевірка. Можна перевіряти, може бути, ну, дозвіл і так далі, так далі. Форма перевірки, яка зараз, я чому ставлю це питання, тому що є загальне розуміння поточного моменту, і всі кажуть, під час війни практично всі перевірки призупинені. Як тут проводяться ваші перевірочні дії?
Наші перевірочні дії поки що не проводяться. Однак законом 2352 від 1 липня вони дозволені, скажімо, перевіряти в напрямках.
по неоформленим працівникам, по дотриманню законодавства під час воєнного стану та по звільненням працівникам. Водночас зазначеним законом було прийнято рішення, щоб Кабінет міністрів та України та інші органи привели у відповідність нормативні акти щодо зазначених перевірок. Був дав термін 2 місяці, він спливає у вересні місяці.
Це виходить десь 19-20 число. Так?
Це буде прийнято на рівні уряду.
Угу.
Дозвіл перевірок зазначених чи продовження зазначеної кампанії «Виходь на світло».
Чи можемо ми зараз говорити в першу чергу, на кого можуть очікувати перевірки? У кого будете перевіряти?
Безумовно, ми будемо перевіряти тих роботодавців, які скористалися воєнним станом і неправомірно звільняли працівників.
Дуже цікаве запитання – правомірність і неправомірність. Адже, знову-таки, під час воєнного стану деякі моменти, до яких ми вже звикли, вони змінилися і змінилися досить таки кардинально. Чим, от я ще раз нагадаю, цей закон має назву «Зміни до законодавства», були набув чинності закон України, ну і там зміни до законодавства. Чим, якщо говорити загально, відрізняються ці зміни і торкнулися ці зміни попереднього основного закону, який був?
Закон України від 1 липня 2352 про деякі зміни законодавства України щодо оптимізації трудових відносин говорить про те, що були зміни надані до статті 41 звільнення працівників з ініціативи роботодавця. Однак там були добавлені пункти 8 прим. 1, 8 прим. 2, 8 прим. 3. Що це означає? Пункт 8 прим. 1, він говорить про те, що звільнення самого роботодавця, фізичної особи-підприємця чи його, під час його смерті, скажімо так, або визнання рішенням суду безвісті відсутнього, коли суд набирає законної сили. 8 прим. 2 говорить про те, про звільнення працівника у разі його смерті або безвісті відсутнього набраним рішенням суду. Що це? Давайте роздивимося зазначені два питання, а потім перейдемо до 8 прим. 3. Зазначені, скажімо, пункти дають можливість працівнику у разі смерті роботодавця, якщо в нього є відповідні на це документи, звернутися до <clears throat> центрів зайнятості територіальних з заявою про звільнення. Надалі центр зайнятості вже буде повідомляти пенсійний фонд, а також інші органи влади щодо припинення трудових відносин. Також у разі смерті працівника роботодавець має право, або якщо цей працівник вважається рішенням суду безвісти відсутній, має право також звернутися до центру зайнятості з зазначеним питанням. Крім того, пунктом 8 прим. 3 говориться про те, що роботодавець має право звільнити працівника, який відсутній на роботі більше 4 місяців. Однак зазначене право регулюється іншим пунктом, якщо за цей час працівник не повідомив роботодавця про те, чому він відсутній на роботі, тобто не повідомив причини і місце свого знаходження.
Пані Ларисо, ви сказали повідомив, от це, напевно, зараз і стосується багатьох працівників, можна сказати так, бувших працівників, на жаль, бувших працівників, які не за власним бажанням, а ситуативно вони покинули територію України. А за деякими, нагадаю нашим глядачам і слухачам, що за деякими даними за межами України знаходиться від 6 до 7 мільйонів українців. В більшості це жінки, які були змушені виїхати разом з дітками для того, щоб врятувати своє життя і життя своїх дітей. Так ось повернімося до цього закону і до цих статей, і до цих позицій. Ви сказали повідомити працедавцю, тобто ну, директору, будемо говорити так, да? Хоча б якщо є директор, чудово, якщо є начальник служби відділу кадрів, також дуже добре. Форма прописана? Чи достатньо перезвонити, написати, що вважається повідомленням в даному випадку, на ваш?
Ні. Ну, це не тільки на мій погляд, взагалі любе повідомлення повинно мати письмовий характер. Або це може бути в електронній формі, або це може скинути на Viber, або це може скинути SMS-ом, те, що можна зафіксувати.
Угу. В цьому випадку, чи обов'язково необхідно під час електронного листування ставити свій електронний підпис, щоб, ну, якби, щоб підтвердити, що дійсно це я?
Підтвердження, що це я, електронних підписів, на жаль, немає у всіх, скажімо, працівників. Так? Тому підтвердження це може бути, звичайно, написана заява і підпис звичайний на А4, сфотографована і відправлена в Viber.
Угу.
Також, якщо у вас є електронна ваша пошта, це теж буде підтвердження, що саме ви написали зазначену заяву і відправили її електронною своєю поштою.
Тобто в останню чергу працедавець буде думати про те, що електронний аккаунт його працівника, який відсутній на роботі, був зломаний, хтось спеціально це пише, розповсюджує інформацію, і вона є недостовірна. Це в останню чергу він про це буде думати.
Він буде в останню чергу думати, тому що наразі буде просто повідомлення працівника, де він знаходиться. Я не думаю, що хтось інший хоче десь повідомити, що працівник знаходиться в тому чи іншому місці.
Я також так думаю. Тобто достатньо, найголовніше, не мовчати і попереджувати, і говорити про себе.
Обов'язково. Якщо немає зазначеного повідомлення і ніхто не підтверджує іншим шляхом, що працівник, наприклад, для збереження свого здоров'я та життя виїхав за кордон, але або перебуває десь в Україні і не повідомляє, де саме він перебуває, роботодавець, враховуючи зазначені фактори, має право звільнити працівника, якщо він відсутній на роботі більше ніж 4 місяці. Водночас, якщо працівник зможе довести, що він повідомляв роботодавця, що він тим чи іншим шляхом доведе тим, що роботодавець знав про його місце знаходження та про причини, вони можуть бути поважними, так і неповажними, суд може працівника відновити на роботі.
4 місяці. Вже декілька разів прозвучала у вас оця цифра. 4 місяці. 4 місяці. Обов'язково в цей період треба позначити себе, повідомити.
Обов'язково.
А в цьому повідомленні що може бути? Може бути, починаючи від «дякую за плідну співпрацю, я більше, на жаль, не можу виконувати своїх обов'язків, тому я звільняюся». Або навпаки, я не можу виконувати своїх обов'язків, але я, будь ласка, прошу, залишіть за мною робоче місце. Як тут, в першу чергу, робити працедавцю?
Якщо людина пише, що я звільняюся, роботодавець
Угу. Односторонньо. Угу.
має право його звільнити, тому що це, скажімо, воля людини, її заява. В такому випадку роботодавець видає наказ, відправляє працівнику, працівник повинен розписатися, точніше, спочатку роздрукувати зазначений наказ, розписатися на ньому і відправити роботодавцю, що він з ним ознайомлений.
Угу.
Якщо працівник повідомляє, що, на жаль, я не можу виконувати свої робочі функції, так як, наприклад, заходжу я внутрішньо переміщена особа і знаходжусь за кордоном, роботодавець попереджений про те, що людина знаходиться за кордоном і має бажання з ним у подальшому працювати, він просто на просто ставить інші причини в табелі обліку використання робочого часу, да, і зберігає за зазначеним працівником робоче місце.
Угу. Та Угу. Без збереження зарплати.
Безумовно.
Угу.
А надалі на це місце він може взяти будь-якого іншого працівника, який бажає працювати.
Ось тут, от я, напевно, дуже голосно подумав. <laughs> Я саме хотів запитатися у вас, якщо людина хоче залишити за собою робоче місце, хоче працювати, але не може по тій чи іншій причині перебувати безпосередньо на робочому місці, то працедавець має право на це місце на певний термін має право взяти іншу людину.
Да, до повернення основного працівника.
З тими самими умовами праці, з тим самим окладом, або як там вже вдасться домовитися.
Ні, все те саме, тільки головне, щоб була відповідала кваліфікація людини зазначеній посаді.
Угу. Хочу тепер повернутися до роботодавців безпосередньо, до вищої ланки керівництва. Чи може роботодавець оскаржити припис про усунення порушень законодавства на працю?
Безумовно, він може оскаржити це протягом 14 робочих днів.
Знову-таки в передбаченому.
Да. Якщо будуть зазначені перевірки, за те, що будуть приписи. Хоча, скажімо, держава пішла зараз на користь більше роботодавців з розумінням того, що такий складний воєнний стан і дуже багато робочих місць скорочено в зв'язку з тим, що знищено майно, що багато людей виїхало за кордон. Тому роботодавців ніхто не збирається відразу штрафувати. Спочатку будуть тільки приписи. Знову ми йдемо на упередження та на виправлення порушень, які виникли під час воєнного стану.
Ще одне питання. Працівник виїхав з місця проживання у зв'язку з бойовими діями. Чи може роботодавець відмовити йому у наданні відпустки без збереження заробітної плати, якщо той попередив його?
Так, роботодавець може відмовити йому у відпустки без збереження заробітної плати, якщо цей працівник є працівником критичної інфраструктури.
У нас є ще збереглося поняття критична інфраструктура.
Безумовно, є закон України про критичну інфраструктуру, де чітко визначені, які види діяльності економіки належать до критичної інфраструктури.
А всім іншим, хто не належить до критичної інфраструктури, в такому випадку може роботодавець не надати, відмовити?
Ні, я думаю, що ні. Роботодавець в даному випадку не може відмовити лише в одному випадку, це коли людина перебуває за кордоном більше 90 календарних днів.
Угу.
Якщо людина перебуває за кордоном більше 90 календарних днів, вона може бути також звільнена з робочого місця
В односторонньому порядку
з ініціативи роботодавця.
роботодавця. Але тут знову-таки треба...
Людина, якщо хоче надалі перебувати за кордоном, так як вона внутрішньо переміщена особа або особа, яка виїхала за кордон, вона повинна переткнути кордон, появитися, написати знову заяву і може надалі перебувати.
Угу.
Зазначений, скажімо, 90 днів ми відраховуємо від 19 липня поточного року.
Коли почав працювати закон.
Да.
А момент в даному випадку електронне спілкування можливе чи обов'язково фізично треба перетинати?
Ні, обов'язково фізично потрібно перетнути кордон для вирішення питання подальшого перебування.
Угу. Ще один момент з документами. У когось ці документи пропали. В даному випадку я маю на увазі трудові книжки. В когось, на жаль, ці документи пропали, в когось ці документи є. Чи може роботодавець видавати працівникові трудові книжки?
Скажімо так, якщо пропала трудова книжка, працівник в подальшому може її поновити. Ну, наразі трудова книжка не є обов'язковим, скажімо, атрибутом заключення трудового договору. Трудовий договір може бути заключений у письмовій формі, в якому наразі, якраз зазначеним законом 2352, внесені такі зміни до статті 29 про інформацію, перебування на робочу і ознайомлення працівника з умовами праці, з колективним договором, з внутрішнім розпорядком, а також про шкідливі і небезпечні умови праці, які ще не усунуті, та про їх вплив на здоров'я працівника, а також про проходження інструктажу протипожежної безпеки і всі інші питання, які говорять про те, де людина працює, за якою посадою, за які її обов'язки та повноваження.
Угу. Пані Ларисо, ще один блок запитань, я його постараюся звести в одне, яке стосується тривалості робочого тижня, робочого дня, робочого тижня і взагалі нарахування годин роботи. Ми всі чудово знаємо, ну, хто тим більше чи менше стикався з оформленням місячних календарних планів і так далі, інших документів, ми знаємо, що у нас в Україні законом визначено 40-годинний робочий тиждень. 5 днів по 8 годин ми так дуже просто рахуємо. Зараз на підприємствах з квітня 2022 року запроваджена тривалість робочого часу 50 годин на тиждень. Чи може зберігати таку тривалість роботи і надалі?
Скажімо так, зазначеним законом 2356 вказано, що збільшення робочих годин до 60 годин в тиждень – це право роботодавця, а не обов'язок. І зазначене право стосується тільки підприємств, які працюють в критичній інфраструктурі.
Знову таки, все йде від критичної інфраструктури.
Все критичні Да, так.
Ну що ж, тепер будемо всі добре знати і вивчати, що таке критична інфраструктура. Обов'язково треба буде ще раз передивитися цей закон і ці всі положення. А на сьогоднішній день ставимо три крапки. Питань ще дуже-дуже багато, пані Ларисо. Ми чудово розуміємо, що зміни торкнулися, ну, багатьох позицій, але ми просто всі не встигнемо сьогодні їх обговорити. Я вам дуже дякую за те, що ви до нас прийшли і розповіли про ті моменти. Головна, про що, напевно, треба закликати і про що треба ще раз зробити акцент. Кампанія, інформаційна кампанія «Виходь на світло», вона продовжується, вона буде продовжуватися. І певний умовний такий проміжний фініш, це, як ви вже сказали, 2 місяці після запровадження цього закону, це 19 липня, значить ми чекаємо 19 вересня.
Так.
Так?
І хочу наголосити, для того, що ви хочете дізнатися щодо більш конкретного питання свого трудового законодавства, яке вам стане в нагоді в подальшому, ви можете звернутися до нас на управління Держпраці у Вінницькій області. В нас працює рубрика «Запитання-відповіді», а також інтерактивний інспектор, рубрика, де вказані наші телефони, а також робота in.ua та наша електронна пошта dsp@vndsp.gov.ua.
Ну, найкраще знайти, знову-таки, вас в соцмережах і там вже знайти і телефони, ви ж повністю відкриті.
Так.
Ви ж не можете бути <laughs> закритим підприємством.
Так.
Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, Лариса Пасічна, головний державний інспектор управління державної праці у Вінницькій області, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Сподіваюсь, що, я не сподіваюся, переконаний, що сьогодні наша зустріч була корисна і багатьох, напевно, зацікавила. Отож, є питання, є служба відкрита, готова допомогти, готова відповісти практично на всі ваші запитання. Сьогодні, шановні наші слухачі і глядачі, я ставлю три крапки. Обов'язково з вами почуємось, обов'язково з вами побачимось, почуємось на частоті 101,8 FM, а побачимось на найулюбленішому телеканалі усіх вінничан, телеканалі Віта. Все буде Україна!
Дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.